Для нас є три основні стовпи, які нам необхідні для того, щоб Україна змогла побороти зло. Перше – це військова спроможність, зниження обмежень, що допоможуть Україні надавати відповідь на виклики. Це є і гуманітарні виклики, і економічні виклики та будь-які інші. І, звичайно, це ще і глобальна залученість, бо ми зараз присутні тут, і ситуація є дуже складною, але ми маємо бути всі залучені до цієї ситуації, щоб допомогти. Ми кажемо про практичну допомогу та підтримку до України, то Латвія буде продовжувати підтримувати заходи, які вона вже впроваджує, і те, що ми взяли на себе, ми будемо продовжувати робити. У нас є 3,5% нашого ВВП, яке ми будемо використовувати на допомогу Україні та покращувати безпекову ситуацію в Україні. Ми будемо допомагати Україні, бо залежить від того, наскільки сильна буде безпекова ситуація і стабільна, це також буде призводити до результату миру в цілому. Але також ми будемо виділяти певний процент нашого ВВП на допомогу Україні. І вчора в Кабінеті міністрів ми обговорили пакет, який включає в себе енергетичну допомогу, підтримку енергетичного фонду, що має на увазі надання допомоги у генераторах, у трансформаторах і необхідному обладнанні. І в цілому наша підтримка складає 1 мільярд доларів до кінця цього року.